Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Axios пише про те, що адміністрація Трампа таємно вела перемовини із агентствами і консультантами щодо Північної Кореї, і йдеться про те, що Трамп хоче відновити якраз перемовини із Кім Чен Ыном. При тому, що видання зауважує, що К Н Д Р наразі займає не таку високу позицію, не є пріоритетом американської адміністрації, але так чи інакше Трамп знову ж таки роздумує над тим, щоб якось налагодити відносини. Ну, першу каденцію він намагався це зробити, навіть зустрічався з Кім Чен Ыном, але з того нічого не вийшло. Ну і зараз буде друга спроба, напевно, з якої теж нічого не вийде. Я взагалі не знаю, про що можна спілкуватися, в принципі, з Північною Кореєю. Зрозуміло, що ядерну зброю вони не віддадуть, це гарантія їх режиму, а останні питання якось, напевно, і не дуже суттєві.
My friend.
반갑습니다. It is good to see you again.
Тим більше відносини між Сполученими Штатами та Китаєм тільки загострюються, а К Н Д Р є маріонеткою Китаю, тому і там буде складніше працювати. А ось центральна пропагандистська медіа Північної Кореї вперше визнала, що і справді корейські війська знаходяться на території Росії і там воюють. Про це вони вперше відкрито заговорили, що якраз користалися ось цим договором між Росією та К Н Д Р, де якраз прописана взаємна оборона, а Кім Чен Ин повідомив, що незабаром у Пхеньяні встановлять пам'ятник, який прославлятиме героїзм і хоробрість північно-корейських військових. А не знаю насправді, навіщо ці хвастощі, Росія у цьому точно не зацікавлена, більше того, Росія навпаки зацікавлена якраз у скритих операціях, ось там вони вербують і найманців з інших країн, і про це особливо не афішують, звичайно, про це пишуть там західні медіа. Ну і з корейцями також це було, про це писали західні ЗМІ, про це говорили якраз українські спікери, а російська сторона якось так відмовчувалась. Разом із цим ця історія може непогано лягати якраз на внутрішню пропаганду Північної Кореї, про те, що вони там борються із Заходом, із західним капіталізмом, і ось цей акт – це теж така боротьба із західним імперіалізмом, гегемонією і все таке інше. Ну і взагалі ось північно-корейські війська, які потужні, навіть ось звільнили Курську область. Лавров нещодавно заявив про те, що Росія не буде передавати ЗАЕС під контроль американців, і взагалі заявив, що це е, якісь територіальні поступки і що Росія на них не піде. При цьому вирішив похвалити Трампа щодо пропозиції по Криму, що він її підтримує, ну і заявив про те, що там Трамп чи не єдиний лідер, який розуміє корінні причини конфлікту. Про це він говорив ще й минулий раз і вже повторюється. А історія ЗАЕС, напевно, Трампу не сподобається, він якраз розраховував придбати актив, Ну а так, разом із цим варто звернути увагу, що Лавров вже давно відіграє роль такого злого поліцейського, а тому саме він просуває такі максимальні ідеї російської сторони і намагається тиснути якраз на Захід, звинувачуючи там у чомусь, чи просто говорячи про те, що Росія не буде йти ні на які поступки. Ну і ось Лавров зовсім розійшовся останнім часом, давав інтерв'ю і заявив про те, що вони хочуть ліквідувати наслідки діяльності неонацистського режиму, який там тиснув на російську мову, культуру і таке інше. Також заявив про те, що Росія буде вимагати міжнародного визнання російської приналежності Криму, Севастополя, Д Н Р, Л Н Р та Херсонської та Запорізької областей. А ну ще й наполягає на вимозі припинити західну підтримку України, і це є умовою припинення вогню. Тільки тоді, як Захід перестане постачати озброєння, тоді там Росія піде на перемир'я, чи хоча б буде про це роздумувати. Трамп вирішив прокоментувати нещодавну зустріч із Зеленським, так він назвав її прекрасною і взагалі заявив про те, що Зеленський став більше розуміти, що став більш спокійним і розуміти взагалі, що відбувається навколо. Ось же бачите, як Зеленський виправляється. Ну і черговий раз Трамп знову ж таки звернувся до Путіна і закликав його припинити стріляти, сісти та підписати угоду. А ну знову ж таки Владимир Стоп, ну і ми бачимо, що останнім часом риторика Трампа перекинулася на Путіна, і в принципі вбачається, що саме Путін якось відморожується від цих перемовин, відморожується від якихось дій активних, і це Трампа знову ж таки досить сильно дратує. Ну і почувши це, Путін все ж таки вирішив оголосити перемир'я якраз на День Перемоги з восьмого по одинадцяте травня. І у Кремлі заявили про те, що Україна має наслідувати цей приклад. Путін знову ж таки продовжує підігравати Трампу, ось нещодавно була якраз типу перемир'я на Великдень, ну і наразі ось перемир'я на День Перемоги, і ось такі перемир'я будуть повторюватися, щоб задобрити Трампа, щоб показати, що Путін ні, він все ж таки милосердний, і він готовий на такі перемир'я. І наразі воно навіть буде тривати навіть подовше. Ну і український ем зе ес вже на це відреагував і заявили про те, що вони готові до перемир'я, і взагалі заявили про те, а чого чекати, давайте перемир'я прямо зараз, на якийсь довгий срок, навіщо там чекати восьмого травня, якихось там свят, і можна, в принципі, почати перемир'я прямо зараз. Ну, насправді зрозуміло, що Вадим Вадимич не хоче справжнього перемир'я, а хоче постійно відтягувати переговори і робити якусь таку імітацію, що вони і справді йдуть, що ось все йде до перемир'я, і таким чином якраз їх постійно відсрочувати, і тим самим якраз не обривати контакти із Трампом. А ну і Зеленський також прокоментував цю подію, заявив про те, що Путін намагається обдурити Сполучені Штати, що справді виглядає саме так, і що це все затягування війни. Ну і реакція вже була якраз з Білого дому, і там заявили про те, що Трамп прагне повного припинення вогню, а не тимчасового. При цьому зауважили, що Трамп все більше розчаровується як в Росії, так і в Україні, і щоб вийти з кризи, то обидві сторони повинні почати вести перемовини.
Все ж таки Трамп почав, напевно, підозрювати, що ось ці перемир'я на два-три дні – це така маніпуляція Путіна, а що його намагаються таким чином наїбати, і наразі наполягає все ж таки на більш серйозних рішеннях, а не на якихось перемир'ях, які насправді так толком і не відбуваються, тому що на Великдень не було там дронових ракетних обстрілів, але в принципі на лінії зіткнення нічого масово так не змінилося. Щодо розчарування у бік України, то навіть не зрозуміло, а що Трамп наразі очікує від України, що повинен там зробити Зеленський, щоб сподобатися Трампу, напевно, просто зникнути. Денис Шмигаль нещодавно нас вирішив порадувати досить дивною новиною, а саме про те, що Україна та Сполучені Штати домовилися, що в угоді про надра не зараховується американська допомога, яка була раніше.
Спасибо, Клим Саныч.
Старались.
Честно говоря, потраченного времени жаль.
Да.
Пятикратно переваренный кал.
Да.
Ну, як ви пам'ятаєте, Трамп наполягав на тому, що там Америка передала Україні досить багато допомоги, говорили про цифри там в триста п'ятдесят мільярдів, ну і говорив про те, що ось ця ресурсна угода якраз і буде компенсувати те, що Україні вже було надано, і ось така цифра знову ж таки приводилася, що саме її треба буде компенсувати. Але наразі у Вашингтоні начебто відмовилися від такої ідеї. А, ну, по-перше, варто зазначити, що поки що договір не був підписаний, тому все може змінитися і не треба рано радіти, напевно. Ну, а друге, про те, що ми говорили ще тоді, коли виникало це питання, те, що, в принципі, уся допомога Україні була якраз надана як грантова допомога, тобто безповоротньо, це не були кредити. В мене на історії всього навіть було окреме відео щодо допомоги американців, чому Україні не треба нічого повертати і так далі. Тобто, і справді, там було, в принципі, все безповоротньо. Ну і Трамп з якоїсь законної точки зору не міг тиснути на Україну, щоб вони повертали борги, яких насправді не існує. Західні видання пишуть про те, що Китай розгорнув прапор на спірному безлюдному острові у південно-китайському морі неподалік від форпосту Філіппін. Це невеличкий піщаний острів двісті квадратних метрів, але його Китай нещодавно захопив, по суті. Хоча на цей острів, на цю територію претендує відразу декілька країн. Писали про те, що начебто він в'єтнамський, хоча там знову ж таки він спірний з усіх боків. А ну і пишуть про те, що за міжнародним морським правом К Н Р отримує контроль не лише над островом, але й над територіальними водами в радіусі дванадцяти миль, тобто двадцять два кілометри. Китай взагалі має досить великі претензії якраз у регіоні Південно-Китайського моря, і там суперечки майже з усіма країнами в регіоні. Між деякими країнами також є суперечки за деякі острови та території. Ну і в принципі найцінніше, що там є води і контроль над водами – це також велика проблема, яка наразі там є. Китай, до речі, і раніше таке робив, захоплював острови, там будував свої військові бази.
Ну і контроль над водами якраз дозволяє, наприклад, добувати якісь ресурси на цьому шельфі, і це якби ваші ресурси, якщо ви контролюєте, якщо ви контролюєте якісь землі біля них. А насправді є доволі цікава тактика китайської влади, це буквально там насипні острови, тобто китайці будують там острови такі штучні, і таким чином захоплюють води якраз із цього південно-китайського моря, ну і будують на цих островах свої військові бази. Тому, скажімо так, це не нова витівка Китаю, таке відбувається регулярно, і насправді ніхто не знає, що з цим робити і яким чином можна протистояти Китаю. Ну а сусіднім країнам залишається лише бухтіти, коли їх великий сусід захоплює зону впливу. Нещодавно журналу «Атлантик» Трамп заявив про те, що він не хоче йти на третій термін, і заявив, що він не збирається цього робити, і взагалі, що це було б досить важко. А щось Трамп останнім часом тільки здає свої позиції, ось по митам нещодавно був відкат і відмова від деяких мит, і наразі ось ще відмова від третього терміну, про який також нещодавно досить активно говорили. Ну, коли вперше новина з'являлася, я вже говорив про те, що в принципі там є проблема у тому, що в Конституції записано, що тільки можна два терміни за усе життя приймати, і таким чином Трамп просто не міг би балотуватися, а щоб Конституцію змінити, то треба дві треті голосів усього Сенату, точніше усього Конгресу, і наразі немає змоги таке зробити, Трампа демократи б не підтримали. Ну і ще є питання вже ж його віку, до кінця свого терміну Трамп буде, напевно, не в дуже гарному стані, та й наразі фіксується досить дивна поведінка Трампа, тому до кінця свого терміну, можливо, він буде як Сліпі Джо. Ну і ще у цьому інтерв'ю Трамп заявив про те, що він керує не тільки Сполученими Штатами, а й усім світом, і що йому дуже весело, беручи до уваги те, що він робить.
Президент мира! Ура!
А при цьому деякі соратники Трампа в коментарях виданню заявляють про те, що він розважається більше, ніж під час свого першого терміну. Ну, останній термін, в принципі, Трамп нічим не ризикує, ні рейтингами, ні, в принципі, своєю репутацією вже. А тому може робити, що заманеться, а так, президент світу – це вже ж якась шиза. А Financial Times пише про те, що у Європі та Україні побоюються, що Трамп шукає привід вийти із мирних переговорів. Так, один з європейських високопосадовців заявив про те, що і справді є таке відчуття, що Трамп може просто злитися з цієї угоди і що таким чином якраз перекинути всю відповідальність на Україну та Європу. Більше того, зауважують, що небажання Путіна погодитися на ключові вимоги Сполучених Штатів та України, наприклад, збереження боєздатних З С У, а також взагалі складність війни змусили Трампа переоцінити свою схильність до мирної угоди, і Трамп вже обдумує, як це можна, в принципі, по-іншому зробити. Наскільки це реально, доволі складно сказати, хоча таке вже було і в Афганістані, і з Північною Кореєю, коли Трамп намагався якось там примиритися, намагався договори підписати, навіть з Афганістаном підписав, але все пішло не по плану, і Трамп просто забив на ці проблеми, зробивши вигляд, що їх не існує.
А знову ж таки, з Україною ситуація дещо інша, вона більш складна і більш суттєва, але так чи інакше, Трамп може і справді якось дистанціюватися від цієї проблеми, перекинувши все на Європу і сказати там, що ось Європа – це ваші проблеми, там вирішуйте, це ось там на вашому континенті щось відбувається. А міністр оборони Пакистану нещодавно назвав неминучим вторгнення армії Індії до країни. Так, Хаваджа Асіф зазначив, що риторика Індії посилюється і що пакистанські військові вже проінформовані про те, що може бути напад. А також Пакистан наразі вже контактує з країнами Перської затоки, Китаєм, Великобританією та Сполученими Штатами. А так заявив про те, що вторгнення і справді буде, але він не знає, чи буде воно повномасштабне, чи якесь локальне. А ну і щодо ядерної зброї теж прокоментував і заявив про те, що вона буде застосована лише у випадку, якщо буде пряма загроза нашому існуванню. Які знайомі вайби, ви так не думаєте? Ну що, як ви думаєте, пронесе, чи буде там шашлики, чи не будуть? І взагалі, чи може буде якась тільки обмежена операція у Кашмірі? Насправді, ескалації між країнами періодично бувають, але на цей раз вона досить суттєва. Ну і справді є великі проблеми у тому, що Індія та Пакистан – це дві ядерні держави, і якась масштабна війна між ними загрожує, в принципі, світу ядерною війною і великими наслідками після цього. А ну і ще й слідом за цим прийшла новина про те, що Індія підписала контракт на придбання двадцяти шести винищувачів французького виробництва, які, до речі, будуть замінювати якраз російські міги. А президент Євроради нещодавно заявив про те, що немає доказів того, що блекаут в Іспанії та Португалії стався через якусь кібератаку і взагалі немає ніякої інформації, поки що йде розслідування. Нещодавно і справді були масові блекаути в Іспанії, Португалії, в Андорі та на південній частині Франції. Світла у цілих країнах не було майже добу, наразі воно відновлено, але це і справді доволі цікавий прецедент. Ще доволі цікаво та іронічно, що Україна запропонувала свою допомогу під час блекаутів і заявила про те, що можуть допомогти у відновленні стабільної роботи якраз євромереж. Насправді те, що відбулося, вказує на велику вразливість європейської системи енергопостачання, тому що буквально декілька країн рубануло на цілу добу. І в принципі навіть неважливо, з якої причини це сталося, питання безпеки залишається відкритим. Так, західні видання пишуть про те, що заклик до проведення нових виборів в Україні пропав з обговорень Сполучених Штатів щодо мирної угоди, а так пишуть про те, що цей пункт просто зник і Трамп про нього навіть не згадує, і таке враження, що про це навіть не говорили. А та й справді, навіщо Україні взагалі вибори, треба їх скасувати, і тоді Україна заживе. Чого взагалі нас так погано постійно? Тому що постійно проводяться вибори, а ось виборів не було би, тоді було би набагато краще. А ну якщо без іронії, то там хотіли вибори якраз в перехідний період, тобто спочатку була призупинення вогню, потім вибори, а потім вже підписання фінальної угоди, яку мав би підписав якби новий президент, якого б вибрав український народ. Наразі американці вирішили забити на цю ідею, напевно, хоча просування щодо мирних перемовин якби не говорить про те, що це станеться скоро. Та й російська сторона також про вибори давно нічого не говорила і про легітимність Зеленського також, мабуть, не заявляла. На парламентських виборах у Канаді нещодавно перемогла ліберальна партія на чолі з новим прем'єром і пишуть про те, що вони набрали сорок три відсотки, а консервативна партія сорок один і шість відсотка. При цьому видання зауважує, що треба створити коаліцію, щоб бути вже правлячою партією, і в принципі у консерваторів також є шанси. А ну по-перше, саме зусиллями Трампа перемогла ліберальна партія, і так як Трамп її підтримав, цю нікчемну партію ніхто, напевно, не підтримував. Ну і по-друге, ще в принципі є питання коаліції, справді там треба буде об'єднуватися із третіми партіями, які також набрали голоси, і таким чином створювати коаліцію, ну і потім вже е, створювати уряд. Американський винищувач нещодавно упав з борту авіаносця Гаррі Трумен у Червоному морі перед тим, як хусити заявили про обстріл корабля. Так пишуть про те, що втратили літак еф вісімнадцять, і він впав у воду, і таким чином його загубили, ну а все через якісь маневри, які здійснював авіаносець, і що хусити хотіли його підбити. Це, звичайно, якась ганьба, я навіть не знаю, що й додати.